За останні півроку слова «благодійність» та «волонтерство» щільно увійшли в наше життя. Все більше простих українців намагаються зробити свій внесок у нашу спільну перемогу. А на відомих людей, які є прикладом для решти, покладена ще більша відповідальність. Адже їх вчинки бачать і оцінюють мільйони співгромадян. Особлива увага наразі приділяється діям народних депутатів, які мають набагато більші можливості та обов'язки перед народом України. Для парламентаря Ігоря Молотка соціальна підтримка громадян завжди була одним з пріоритетів, а під час війни набула особливого значення. За ініціативою народного депутата протягом останніх шести місяців незахищені верстви населення вже неодноразово отримували допомогу. Наразі настав час тих, хто опинився у скруті через втрату роботи, розповідає помічниця народного обранця Світлана Назаренко.
Шосткинська громада розташована в зоні бойових дій. І через це багато підприємств призупинили свою роботу. Працівники опинилися в скрутному становищі. З моменту повномасштабного вторгнення ми неодноразово підтримували найбільш вразливі верстви населення. Це і пенсіонери, і одинокі матері, і багатодітні сім'ї. Наразі було прийнято рішення підтримати саме працівників, які тимчасово залишилися без роботи.
Працівники підприємств, для яких війна стала важким випробуванням у фінансовому плані, які втратили шанс прокормити себе та свої сім'ї, наразі мають можливість отримати продуктові набори. Кожному працівнику належить велика коробка вагою шістнадцять кілограмів. В ній сім з половиною кілограмів макаронних виробів, така ж кількість рису і літр соняшникової олії.
Дякуємо за таку можливість благодійному фонду «Час дарувати» та телекомпанії Ес Те Ес, які є кураторами цього проєкту.
Наразі вже роздано більше ста коробок з продуктами харчування. І, за словами пані Назаренко, це тільки початок. У подальшому планується розширити перелік підприємств і організацій, співробітники яких тимчасово знаходяться у складному фінансовому становищі.